Контакт на три!
Граната!
Дублюємо команду командира. Кулеметник повинен чути команду.
Мене звати Сергій, інструктор з тактичної підготовки. До повномасштабного вторгнення я проходив службу у військовій частині 3017 інструктором з фізичної підготовки.
Бажано, щоб командир не розривав двійки. Не Альфа-1, не Браво-1. Він знаходиться на посередині.
Тактична підготовка – це така основна база для військовослужбовців.
Коли вузька дорога, яким ми бойовим порядком йдемо?
Колона.
Колона, вірно. Коли широка, ми зараз будемо рухатися шахматним порядком. І саме головне, щоб дотримувалися дистанцію. Вчора ми з вами відпрацьовували колону.
Подползли контролем, двойками, командир команди з правої або з лівої сторони, двойками відхід в безпечну зону.
Коли ми будемо зараз рухатися, командир задає дистанцію.
Інструктором я став, тому що я в 2012 році прийшов, і в мене вже освіта була педагогічна, я по професії вчитель фізичної культури. І мені вже було легше розмовляти з людьми, доносити їм ту або іншу інформацію. Коли наша бригада вже поїхала на Куп'янський напрямок, деякі підрозділи залишилися на кордоні, ми проводили заняття. І мені доводилося їздити та допомагати.
Залізний номер здається, не просто кажеться один, перший, другий, третій. Командир підходить і через плече вбиваєш залізний номер. Так людина більш свідомо запам'ятовує цей номер.
Перший. Другий.
Другий.
Третій. Третій. Четвертий.
Четвертий.
Замикаючий. Вокруг мене 360, по секторам, двойки не разбиваем.
Дублюємо команди командира. 360 зайнят.
Альфа-1, шахматка, дистанция 5 метров. Право, коридор, розпочинаємо рух.
Плюс. Плюс.
У нас є матбаза, у нас є різні кулемети, це такі як ДШКМ, Утьос, НСВТ, Браунінг М2HB, ось такими 12,7 калібр. Обучаю не тільки як розібрати та зібрати зброю і зробити постріл, а ще які можуть бути в них проблеми.
У тебя здесь грязно. Вот, смотри. Видишь? И у тебя может он иногда соскользнуть, не сможет забрать гильзу обратно.
Увага!
Контакт на три!
30 метров! 2 АК! Другий 300! Граната! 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 Надай увагу! Другий чуєш?
Чую!
Турнікет накладай! Обстановка как у вас там?
Я 300 наклав турнікет! Давай скоріше!
Перший цілий! Криємо, криємо. Командир команди відхід.
Зліва двійками в безпечну зону! На 2 години! Вперед!
Все, працюємо. Хлопці, більше комунікації між вами повинно бути.
Тягни раненого на 2 години вперед! Тримаю!
Дублюємо команду командира.
Крию! Іду! Тримаю!
Зайняв!
Право! На відхід!
Криємо. Щільність вогню висока повинна бути. Так, криємо, криємо. Кулеметник повинен чути команду.
Тримаю, давай!
Так, є.
Скоріше! Нога!
Командир команди відхід. Крий його сектор, сектор кулемет.
Крию! Крайню відходжу!
Тримаю! Все добре. Закінчили. Ви повинні розуміти, що один не впорається. Потрібна підмога. Добре відпрацював кулеметник, щільність вогню висока, тому коли є в підрозділі, в групі кулеметник, це дуже велика сила.
А якщо буде пару поранених, що нам робити?
Ми працювали в малій групі, так, то у нас два поранених. Це скільки відсотків від групи? Це десь уже 50%. Ви вже завдання не зможете виконувати. Вам вже повинно, наприклад, відкочуватись. Подобається це, коли люди слухають тебе, десь прислухаються, десь щось ти їм доніс ту або іншу інформацію, коли вони, ясна річ, віддячили, сказали просто дякуємо. Це надихає. Приходь до нас. Знаю сам, навчу тебе.